Огляд міського транспорту в Ужгороді. Чи коштує цей автобус своїх грошей? Давайте дивитися. Салон Електрона виглядає сучасно та просторо. Є низька підлога, що зручно для всіх пасажирів. У мене метр 95 роста, і мені прям дуже комфортно сидіти. Сидіння зручні, м'ягенькі, все як має бути. Є пандус. Якщо ви на візочку або мама з дитиною з коляскою, вам буде дуже зручно сюди пройти. Підлога, кондиціонер, тиша в салоні. Це вже відчутна різниця в порівнянні з старими маршрутками. Вартість проїзду коштує 15 гривень. Три варіанти, як можна розрахуватися: через термінал, готівкою або учнівським квитком. Якщо учнівським квитком, то ціна 7,50. Місце водія також досить зручне, тобто я себе тут комфортно почуваю. Тут 102 посадочні місця. Більше отак над вами ніхто не буде стояти в маршрутці. Є клімат-контроль, і це дуже великий плюс, тому що влітку вам не буде тут жарко, задухи, навіть при такій великій кількості людей, яка сюди поміщається. Питаюся у водія такого автобуса, як вам керувати цим автобусом в маленькому місті?
Спокійно і легко.
Ну, тобто зручно, без всяких напрягів, Немає такого, що там щось не пропускають.
Зручно, да-да. Взагалі Спокійно. Взагалі спокійно І легко.
Чудово. Отже, Електрон — це великий крок в сучасному транспорті для міста Ужгород. Тобто я їжджу по багато містам, і такого транспорту я зустрічав там тільки в великих містах. Думаєте ви, хто користується таким транспортом? Напишіть в коментарях свої враження, а якщо вам сподобалось це відео, постав лайк та підпишись.